Вітаю вас, шановні колеги-куратори, на завершальному етапі нашої теоретичної частини курсу. У межах цієї теми ми з вами поговоримо про обов'язки куратора. Ми підсумуємо інформацію, яку ви вже отримали протягом попередніх тем, і також поговоримо ще і про кодекс честі куратора. Але перед тим, як ми розпочнемо говорити про обов'язки куратора, я хотів би звернути вашу увагу на те, що, по суті, ви, як куратори, є ключовою зв'язковою ланкою між учнями, школою, батьками і, власне, нами. І саме від вас залежить проведення конкурсу у вашому закладі, організація його проведення і надсилання результатів. Отже, які обов'язки ми покладаємо на вас як на кураторів і де з цими обов'язками ознайомитися? Для цього нам потрібно перейти, звісно, що на головну конкурсну сторінку. І тут потрібно перейти до пункту меню, який називається «Вимоги до відповідальної особи куратора». Почнемо з того, що ваші обов'язки розподіляються на три частини. Перша частина – до початку конкурсу, друга частина – під час конкурсу і третя – після проведення конкурсу. Давайте розберемось з тим, що тут і як. Почнемо із першої частини, тобто, що ви робите до початку конкурсу. До початку конкурсу куратору потрібно провести роботу серед учнів і володіти інформацією про кількість учнів, які хочуть взяти участь у конкурсі. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, що після того, як ви проведете цю роботу, вам потрібно буде надіслати нам попередню заявку. Заявку цю попередню вам потрібно буде надіслати не пізніше кінця доби чотирнадцятого листопада. Чому? Тому що п'ятнадцятого листопада вже розпочинається конкурс. Отже, ви провели роботу, знаєте кількість учнів по класах навіть. Що ви робите? Завантажуєте заявку, заповняєте її і вказуєте у заявці загальну кількість учнів. Відео про це є, можете переглянути. Заявка заповнена. Що ви робите далі? Надсилаєте нам її на нашу головну електронну адресу. Знову ж таки, не пізніше чотирнадцятого листопада.
Але звертаю вашу увагу, що після того, як ви надіслали лист із заявкою, ваші функції на початку конкурсу ще не закінчуються. Чому? Тому що вам ще потрібно дочекатися від нас лист-відповідь, у якому буде підтвердження реєстрації, і також тут буде інструкція для подальших дій, і ще тут будуть реквізити. Оцей лист-відповідь ви чекаєте протягом трьох діб. Це не означає, що на третю добу вам надійде лист. Зазвичай це протягом доби надходить. Але ми беремо таку можливість для того, щоб, ну, що там не трапилось, щоб був у нас час запасу. Після того, як ви отримали від нас лист-відповідь, оця частина початкова для вас закінчується. І можна буде вже чекати початку конкурсу і тоді вже діяти в залежності від того, що буде вам потрібно робити. Якщо ж протягом трьох діб від нас лист не надійшов, прохаємо надіслати заявку повторно. Так буває. Бувають різні збої в інтернеті там чи поштовиків. Тому, якщо немає листа відповіді, надішліть нам заявку ще раз. І дочекайтесь знову ж таки листа підтвердження. Переходимо до другої частини. Вона буде основна. Що ви робите під час конкурсу? Отже, після того, як ви отримали від нас лист-відповідь, вам потрібно визначитися із місцем проведення. Тобто, ви повинні знайти місце, де учні будуть проходити конкурсні завдання. Ви розумієте, що для цього потрібно використовувати комп'ютер чи ноутбук, і бажано не один. Тому найпростіше конкурс провести в комп'ютерному класі. Якщо немає такої можливості, тоді вже визначайтесь тим, як ви будете проводити конкурс, тому що без комп'ютерів чи ноутбуків конкурс провести не вдасться. Оце така ситуація. Ви визначилися із місцем проведення. Настало п'ятнадцяте листопада. Ви зайшли на цю ж головну сторінку, завантажили відціль програми, які вам потрібні, І, відповідно, у визначений день провели конкурс, чи, можливо, і не в один день, дивлячись, скільки у вас учнів і яка можливість. Можливо, хтось захворів, тоді можна з ним на наступний день, там, чи, тому що в нас два, два тижні, грубо кажучи, проводиться конкурс, часу достатньо. От. Провели конкурс, і що ви робите після цього? От, як учні вже пройшли всі конкурсні завдання, і всі учні це зробили, хто хотів. Після цього вам буде потрібно зібрати з усіх задіяних комп'ютерів файли з результатами, заповнити заявку, тобто у заявку ту, що ви надсилали, вам потрібно включити ще, вписати прізвища, імена учнів, сплатити оргвнесок і надіслати все це діло одним листом на нашу головну електронну адресу. Не пізніше, не пізніше, ніж перше грудня. Тобто ми чекаємо листи із результатами до кінця доби першого грудня. Але після надсилання результатів, знову ж таки, ваші функції у цій основній частині не закінчились. Чому? Тому що вам знову ж таки потрібно дочекатися від нас листа підтвердження. От після того, як ви надіслали нам лист із результатами і отримали від нас лист підтвердження, оця частина теж для вас закінчилась. І настає вже частина після проведення конкурсу. Після проведення конкурсу, що вам потрібно буде зробити? Це час від часу заходити на свою електронну скриньку, ту, з якої ви надсилали результати, ну і можете на ті, які ви вказували теж в заявці. І дивитись, чи не надійшов від нас лист із сертифікатами. Після того, як ви отримаєте від нас лист із сертифікатами, вам потрібно буде ці сертифікати, ну, як ви там, чи друкуєте, чи просто надсилаєте, от вручіть їх учням. От після уже того, як ви отримали сертифікати, вручили їх учням, ваші обов'язки як куратора на цьому будуть завершені. Звертаю вашу увагу, що лист із сертифікатами надійде не пізніше першого березня. Ну, але він буде, звісно, що раніше, просто ми беремо певну паузу на всякий випадок. Таким чином, після того, як ви отримали від нас лист із сертифікатами, роздали сертифікати учням, ознайомили їх із набраними балами, тому що там будуть вказані бали, функції куратора для вас закінчилися. Отже, давайте підіб'ємо підсумок всього того, що ми з вами вияснили. Ви, як куратор, виконуєте функції, які розбиті на три частини: до початку, під час конкурсу і після проведення. В межах цього часу вам потрібно надіслати не пізніше чотирнадцятого листопада заявку, провести конкурс у межах із п'ятнадцятого по тридцяте листопада і надіслати не пізніше першого грудня нам лист з файлами результатів, заявкою і повідомленням про сплату. І отримати від нас лист із сертифікатами, це буде не пізніше першого березня, і нагородити ними учнів. Таким чином, ми з вами у цьому відео коротенько розглянули всі обов'язки куратора. Тепер давайте з вами ще в одному відео поговоримо про кодекс честі куратора.